Доброго дня!
Добрий.
Чи можна вам задати декілька питань?
Можна, звичайно.
Чи будете святкувати 14 лютого?
Ну, звичайно, привітаю дружину обов'язково.
Що плануєте дарувати?
Квіти і коробка цукерок.
Ні, не планую. У мене нема моєї другої половинки, я самотній.
Чи будете святкувати 14 лютого?
Так, звісна річ.
І що, що ви будете дарувати?
Квіти. Дівчата люблять квіти і цукерки.
Сильно не думала, але можливо, поки чоловік вдома <laughs> трошки.
Що будете дарувати?
Якусь др- символічну дрібничку, скажімо так.
Так, буду святкувати.
Що будете дарувати?
Що буду дарувати? Буду дарувати приємні емоції, буду дарувати е, своє відчуття радості, передавати і- своїй коханій людині.
Доброго дня! Чи будете святкувати 14 лютого?
Ну а як же ж? Три дня.
Що будете дарувати?
Он девушка стоїть, не можу поки що казати.
Ні, я на роботі.
Добре, а підскажіть, будь ласка, ви працюєте у квітковому магазині. Е, Чи багато людей купують квіти?
М, Так, досить багато на свято.
Хто саме більше, чоловіки чи жінки?
Чоловіки.
Нет. Чому? Ну, мне кажется, на данный момент це не сильно актуальный праздник. Для молодежи, конечно, ну, потому что вообще подростковые, маленькие, у вас должно быть все красиво. А для нас уже ж воно трохи застаревший праздник. Ну, хотя я желаю, чтобы все были счастливы и любили друг друга.